Вітаю! Ми продовжуємо перевіряти з вами задачі, але друга частина, ну, виявилась, на мій погляд, трохи простіше. Давайте розберемося із цими задачами. І так, перший номер 6.48. Яка густина струму в мідному провіднику за напруженість електричного поля 17 мВ на метр? Будь ласка, тільки не скоротити ось ці М і М. Добре. І так, я записую напруженість, я записую питомий опір для яка величина міді? Для міді це із таблиці ми будемо брати, переводимо в систему інтернаціональної напруженість і знайти нам потрібно густину. Ну, дивіться, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами вчили, що у нас закон Ома можна записувати як сила струму дорівнює напруга поділити на опір, але ми знайшли ще формулу для густини струму, і у нас була задача, де ми це з вами все робили, і тому я можу використовувати ось цю формулу, яку ми з вами знаходили. Якщо ви отримали цю формулу зараз цієї задачі, ну це дуже добре. Якщо ні, це теж не помилка, ну якщо ви пам'ятаєте, але якщо пам'ятаєте, але якщо кудись переглянули, ну це не дуже класно. Не пам'ятаєте, спробуйте отримати. Це ж не складно. Але це тренує. І більш того, якщо ви це потренуєтесь зробити, ви точно краще запам'ятаєте цю формулу. Але знов це поради. Це мої поради. Добре, <clears throat> перевіряємо одиниці для цієї величини і розуміємо, що напруженість у нас вольт поділити на метр, а питомий опір Ом умножить на метр. Ну і вольт поділити на Ом – це ампер, а ампер на метр квадратний – це і є одиниця вимірювання для густини струму. Обчислювати дуже просто, тому що класно подобране численне значення, чисельне значення. І ми отримуємо 10 в шостій ступені ампер на метр квадратний. Якщо хочемо, ну от я, наприклад, написала в мегаамперах, але будьте уважні, приставка, якщо ви її використовуєте, мега – це велика, М. Добре, це перша задача, бачите, вона дуже коротка була. Наступна задача, вона, мабуть, не така коротка, але вона все ж таки не складна. Знов, чому дорівнює середня швидкість упорядкованого руху електронів у провіднику з площі поперечного перерізу 3 квадратних міліметри за сили струму 5 ампер, концентрація електронів в провідності дорівнює 8 на 10 28 метрів мінус 3. Це у нас задача номер 6.51. Ну, знов, нічого складного в цій задачі нема. Ми записуємо те, що нам дано, площа, <clears throat> далі записуємо силу струму.
Записуємо концентрацію. Бачите, вам навіть подіграли автори, але якщо нам дали концентрацію, а не якісь там кількості, наскільки ти таке інше, то нам дали одиницю вимірювання метр в мінус третій. І це саме концентрація. Ну і заряд електрона нам теж буде потрібен. Знайти потрібно нам швидкість середню упорядкованого руху, і ми пам'ятаємо формулу з точки зрения МКТ для сили струму: це заряд частинки на концентрацію цих частинок, на площу поперечного перерізу і на середню швидкість. І звідси дуже легко знайти відразу середню швидкість. Нічого складного в цій задачі нема. Далі ми перевіряємо одиниці. Ну, крім того, що потрібно формулу розуміти, яку потрібно використати. Сила струму у нас вимірюється в амперах, заряд в кулонах, концентрація в метрах мінус третій, тому піднімаємо до гори, і площа в метрах квадратних. Метры квадратные скорочуємо, ампер на метр залишається, кулон розписуємо як ампер секунда. Ампери скорочуємо, метри в секунду залишаються. Ми вже декілька разів, мабуть, так перевіряли. Мені здається, що такі перевірки у нас вже були трохи раніше. Ну, але ми знов так робимо. Далі підставляємо всі числа, рахуємо і отримуємо приблизно 1,3 на 10 в мінус четвертій степені метра за секунду. Але якщо хочемо, можемо написати 0,13 на 10 в мінус 3, і це буде вже міліметри за секунду. Я саме так і зробила, коли записувала відповідь. Ось таким чином ми розв'язали задачу. І ще одна задача. Мені здається, що ми сьогодні на уроці встигли розв'язати схожу задачу на послідовне. Ну, я намагалась, по крайней мере, це встигнути. Я не знаю, як ви встигли або ні. У нас на рисунку наведено вольтамперну характеристику напівпровідникового діода. Діод приєднується до джерела постійної напруги. Спочатку до джерела плюс 0,4 вольта, а потім до джерела мінус 5 вольт. І у скільки разів зміниться сила струму в колі, якщо паралельно з діодом приєднати резистор опором 100 Ом. Ну, зрозуміло, що ми можемо знайти з вольтамперної характеристики, якщо у нас плюс 0,4, то ми розуміємо, що сила струму буде протікати 800 мА. Ось це значення. А якщо у нас напруга мінус 5, то сила струму буде мінус 0,5 мА. Тобто ці значення ми можемо брати безпосередньо з вольтамперної характеристики, але цей графік я скопіюю на наступний слайд. Але тут же я показую, як ми будемо під'єднати ось цей резистор. За умовами ми під'єднаємо його до діода паралельно. Добре, давайте запишемо те, що нам сказали. В випадку А ми підключаємось до плюс 0,4 вольт, в випадку Б до мінус 5 вольт. Ну і Опір самого резистора 100 Ом. Знайти потрібно, як будуть змінюватися сила струму в кожному випадку. Ну, для початку, в випадку А я хочу знайти опір діода. Це буде у нас напруга поділити на силу струму. І це у нас буде 0,4 вольта поділити на 0,8 ампера і буде дорівнювати 0,5 Ома. <clears throat> Далі ми розуміємо, який буде у нас, як знайти загальний опір в цьому випадку. Вони паралельно з'єднані. І ми можемо знайти загальний опір як опір діода умножити на <clears throat> опір резистора і поділити на суму. <clears throat> Отримаємо приблизно 0,5 Ом. Ну, трохи менше, але я округлюю. Тобто ми розуміємо, що від того, що ми до цієї схеми, до діода опором 0,5 Ом під'єднали резистор опором 100 Ом, майже не змінився опір. А це означає, а напруга залишилась. А це означає, що сила струма теж практично не зміниться. Я не можу сказати, що взагалі, ну, практично не зміниться. Вона буде приблизно така сама, тому що опір дуже мало змінився. Давайте подивимося, що буде, якщо ми будемо дивитися на зворотнє вмикання діода. В цьому випадку давайте опір діода ми обчислимо, <clears throat> і він буде дорівнювати напруга в випадку Б поділити на силу струму в випадку Б. Але тут будьте дуже уважні, ну, по-перше, мінус 5 вольт, по-друге, мінус 0,5 на 10 мінус 3 ампера. Це буде, на секундочку, 100 тисяч омів. Давайте обчислимо загальний опір. Загальний опір, якщо ми будемо користуватися звісною для нас формулою, таку, як ми на попередньому слайді зробили, це буде 100 тисяч умножити на 100, поділити на 100 тисяч плюс 100. І це буде приблизно 100 Ом. Ну, як би зрозуміло, що опір дуже помітно буде зменшуватися. А це означає, що сила струма, мабуть, помітно буде збільшуватися. Давайте обчислимо, у скільки разів вона зміниться. Але ми розуміємо, що при такому паралельному з'єднанні відношення сил струмів, воно обернено пропорційно відношенню опорів. Тобто, якщо у нас сила струма І, то загальний опір в знаменнику, якщо сила струму початкова, то обернена пропорційно діоду. Спочатку був тільки діод. Знаходимо відношення і бачимо, що сила струма збільшиться аж в 1000 разів. Ну, ми можемо записати тут сам факт, а потім я можу все згрупувати вже для відповіді. Тобто у нас відповідь, що практично не зміниться в випадку А, збільшиться майже в 1000 разів в випадку Б. Ну, ось така задача. Зараз ми, бачите, з вами вже розв'язали, сподіваюся, що розв'язали задачі і для послідовного, і для паралельного з'єднання. Ну, ось тепер ви можете оформлювати ваші зошити і здавати їх на перевірку. Все, чекаю на ваші роботи.